У неділю дуже рано сонце не сходило, в ярім лісі, темнім лісі кати обступили тії стрільці, що на стійці, добрий вишкіл мали. Тії стрільці, що на стійці, з крісів гасло дали. Як заграли кулемети, кріси і гранати, і почало енкаведе з ліса утікати. Наших стрільців двоє вбитих, два тяжко ранені, а чотири молоденьких були полонені. А червоних комуністів дві сотні упало, а півсотні поранених в потоку лежало. Дав команду сотник Голуб в ліси відступати, і ранених, і побитих з собою забрати. Виступали наші стрільці у ліси циганські, облягають, обступають знов війська поганські. У неділю дуже рано, в 10-й годині, сотник Голуб вже ранений поміж стрільців ходить. Сотник Голуб вже ранений лівим крилом, правим крилом вперед наступає. Як влетіла вража куля, грудь його пробила, українського героя на землю звалила. Прощавайте, вірні друзі, бо я вже вмираю, свою неньку Україну раз на все прощаю. Як заграли кулемети, кріси і гранати, і почало енкаведе з ліса утікати. Наших стрільців двоє вбитих, два тяжко ранені. Ранені. Наших стрільців двоє вбитих, два тяжко ранені, а чотири молоденьких були полонені. А червоних комуністів дві сотні упало, а півсотні поранених в потоку лежало. Дав команду сотник Голуб в ліси відступати, і ранених, і побитих з собою забрати. Виступали наші стрільці у ліси циганські, облягають, обступають знов війська поганські. У неділю дуже рано, в 10-й годині, сотник Голуб вже ранений поміж стрільців ходить. Сотник Голуб вже ранений лівим крилом, правим крилом вперед наступає. Як влетіла вража куля, грудь його пробила, українського героя на землю звалила. Прощавайте, вірні друзі, бо я вже вмираю, свою неньку Україну раз на все прощаю.